Друзі, вас вітає компанія Autopark точка U A, Одеська філія. І у нас до продажу з'явився такий ось красень Land Rover Discovery дві тисячі сімнадцятого року. Офіційний автомобіль, весь у рідній фарбі, покритий бронеплівкою. Все, крім задніх крил. Автомобіль з трьохлітровим дизельним двигуном, на пневмопідвісі, повний привід. Чудовий варіант для, як на дальні поїздки, так і для поїздок по місту. Автомобіль у нас семимісний, на легкосплавних дисках оригінальних, взутих нову зимову гуму. Стан салончику, як новий, без дефектів, без нюансів. Роздільний клімат-контроль, дуже велике багажне відділення, безключовий доступ на усі чотири двері, повний електропакет, шкіряне мультикермо. Автомобіль працює рівненько, ніяких помилочок немає. сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу, чудова мультимедіа з карплеєм та усіма необхідними функціями режиму руху по бездоріжжю. Ну, автомобіль на всі випадки життя. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. Також у нас є лізинг, кредит та trade-in. Чекаємо на вас.